Всім привіт! З вами Медіс. Сьогодні я вам розкажу, як працювати на роботі пілота, е, трохи хитрощей, там може замінити якісь файли, щоб літак летів рівніше. Взагалі, що потрібно, щоб працювати. Ну, коротше, нормальний просто такий гайд. Обов'язково, обов'язково, коли будете грати на другому рівні, вводьте промокод медіс в телефончику, і все буде добре. А ми розпочинаємо. Для початку, що вам потрібно знати, як на мене, це робота набагато зручніша, чим інкасатор. Інкасатор рахується сама прибуткова робота, е, щоб не бути в краймі, просто або держфракції, або просто безробітним. Це інкасатор рахувався саме класно. Але, на мою думку, зараз наразі є пілот. Сама актуальна, сама класна, сама прибуткова робота. Тому що ти літаєш, е, ти на другому моніторі або там на телефончику можеш дивитися якийсь е, фільм і просто зажимати W, летіти, і коли там на спусках, коли вже мітка, скидати груз, ну тобто все дуже зручно. Переходимо до моменту, як влаштувати. По-перше, що вам потрібно, щоб влаштуватись, це мати п'ятнадцятий рівень. Тут просто не можна влаштуватись, якщо немає п'ятнадцятого рівня. І також мати ліцензію на пілотування. В нашому сервері досить складно типу, її отримати. Зараз покажу, як я її отримав з твінка, чисто для відоса показати. Ну, коротше, нам треба поїхати по мітці, ось аеропорт Сенді Шорса можете побачити. І от йдемо до цього ен пі сі, потрібно сорок тисяч. От, кстати, забув бабки. Потрібно сорок тисяч, і щоб почати іспит. І не завжди всі здають з першого разу. Досить складний іспит, потрібно прям помучитись, якщо не вмієте літати. Спочатку можете потренуватись в звичайній геташці, а так, ну, це досить легко, якщо вмієш просто літати, тебе нампад працює, всі діла. Як працевлаштуватись, ми, в принципі, розібрались, підходите до ен пі сі, влаштовуєтесь і отут орендуєте ось літак. У мене вже другий рівень, я можу вже другий літак орендувати, просто от орендую, перший за тисячу, другий за тисячу п'ятсот. Просто підлітаємо на цю мітку, під'їжджаємо, підлітаємо, загружаємось, ось цей ползунок зліва. Все, загрузились повністю і дивимося, де у нас появилась мітка. Ось тут у нас мітка появилась. Підлітаєте до цієї мітки і вам потрібно максимально низько до цієї мітки і максимально точно скинути груз для того, щоб максимальну кількість грошей вам дало. От в чаті будете бачити відсоток, як вам з-, заповнюється. От зараз мені треба скинути на цю вежу. Я ось так буду кидати. Ось, е, б-, висота десять метрів було, мені дало бонусу тридцять відсотків. І точність сімдесят п'ять відсотків, е, дало бонусу п'ятнадцять відсотків. Самий більший бонус лутається за висоту. Вам треба якомога нижче пролетіти. Типу максимальний бонус п'ятдесят відсотків і, е, бонус за точність максимально двадцять відсотків. Тобто, якщо ви мали заробити тисячу доларів за цей зброс, ви можете зробити хоч тисячу сімсот.
Це е, рахуючи, що у вас там немає е, віпки і надбавки за навичку. Тобто, якщо є надбавка, віпка, то все набагато простіше, легше. Плюс ви можете включити пасивний режим. І е, на всякий випадок ви там можете випадково зустрітися з іншими літаками, краще його включити. Коли у вас закінчуються всі грузи, ви пролітаєте. Спочатку на першому рівні у вас п'ять грузів, ви пролітаєте все-все, і вам потрібно буде догрузитись на аеропорті. Ви просто підлітаєте на мітку, нажимаєте Є, ви догружаєтесь і так само по кругу починаєте е, розвозити далі посилки. Як працювати, ми плюс-мінус розібрали, тепер потрібно пройтись по моментам таким, щоб покращити свій політ. От реально е, навичка у звичайній геташці впливає на політ в, на нашому сервері. Тому потрібно що зробити? Замінити файли у звичайній геташці. Просто скачати сто відсотків проходження, там де є навичка пілота, прокачана на сто відсотків. Зараз покажу, як це зробити. Так, для того, щоб вам скачати сто відсотків проходження, пишете сто Game Save G T A п'ять, ну, приблизно якось так. Переходимо на перший сайт, його тут скачуємо. Все, він у вас скачався. Во, тут пише, як встановити. Потрібно перейти в документи, Rockstar Games, G T A п'ять, профіль. Зараз попробую туди дойти. Так, зараз я архів розпакую. Ось він. Ось, я розпакував два файла. Приблизно така назва і отака. Я просто їх беру і закидаю ось сюди в профіль, там де ми відкривали раніше. Замінюємо тут оці файли. Замінюємо тут, нажимаємо. І все. сто відсотків проходження скачано. Е, навик, навик пілота у звичайній геташці прокачаний на сто, там взагалі все на сто прокачано. І літак не буде трясти. Все буде дуже класно. Зараз я вам покажу приблизну різницю, як це виглядає до заміни файлів і після. От, як можете побачити, літак трошки холітає, ну, треба постійно його коректувати, щоб він летів плюс-мінус рівно. А після заміни файлів просто зажимаєте W і літак летить, ну, нормально. Типу, не треба його коректувати і тому подібне. Також на цих всіх маневрах він набагато класніше себе поводить. Ще один пункт немало важливий – це прокачка рівнів. На першому рівні у вас доступно п'ять грузів можна скидати. Перший літак кукурузник такий маленький. На другому лі-, рівні у вас, е, сім грузів можна скидати. І доступний більш, е, такий класніший літак, його вже менше трясе і тому подібне. На третьому рівні я ще не знаю, я ще не дійшов, але я думаю, що там плюс-мінус однаково, просто навичка, ну, типу, відсоток заробітку більший. На рахунок заробітку все дуже чудово. Я плюс-мінус за півгодини заробив п'ятдесят чотири тисячі, це при тому, ну, ро-, відмінусуємо чотири тисячі за те, що в мене віпка. А, плюс в мене навичка другий рівень, це двісті-триста за кожен скид, це, я не знаю, ще мінус там тисячу, можливо, дві, плюс там топливо тисячу.
Е, коротше, суть в тому, що плюс-мінус навіть на першому рівні можна заробляти сто тисяч в годину. На мою думку, це взагалі шик. Типу, це при тому, що не треба прям парити сильно. Це більше, чим гонка, при тому, що це не є ризикова робота. Тобто просто літаєш, дивишся фільм, все чудово в тебе, і ти заробляєш нормальні бабки. Це при тому, що це перший, другий рівень. А на третьому, четвертому, п'ятому там і скид, і грузи збільшуються, я вже дізнався. І навичка більша, там, коротше, все чудово. Так що дуже класна робота. Дякую всім, хто дивився. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Рандомно там виберу пару учасників, там подарю по двісті тисяч. Обов'язково нік пишіть свій. Да, йоу.